Нині церква празднує отців шести Вселенських соборів, всіх тих, хто сохранив віру православну, благодатну од различних єресей, розколів і роздорів. І тому так важно пам'ятати, що наша віра Христова апостольська, котра святими отцями бережно оберігалася рішеннями Вселенських соборів. Нині ще церква споминає мученицю Марину или Маргариту Антиохійську. Родилася в Малій Азії в сім'ї язичського жреца, то єсть у сім'ї нехристиянській, или по-современному навіть не атеїстичній, а у сім'ї фактично активно безбожній, бо язичники були противники Христа. Но дівчинка познайомилася з християнством і легко восприйняла його. Щось у серці у неї було добре, милоє, і вона образ Христа прийняла, стала християнка. Ну а що нянько зробили отець? Возненавидів власну дочку. Почому? Він жрець, він начальник тої, того району, тої місності. Він має показувати приклад усім, що він науковий атеїст, що він великий мудрий, що він доктор наук. І вдруг його дочка віруюча. І вмісто того, щоб узнати причину, як дитинка його рідна, його кровинка стала християнка, у грубій формі професор отказується від своєї дочки. В історії ми були свідком тоді, коли стільки раз, і я знав, десяток юношей хлопців, котрі пішли вчитися в семінарію ще при Совєтському Союзі, а батько їх був директор школи, а син його пішов у семінарію. І що ви думаєте, щоб не втратити пост директора школи, нянько, директор школи, отказувався публічно від сина. Ну так требувала тоді безбожна комуністична власть. О горе державі, де влада безбожна! О горе тому народу, де влада не чує страха перед Богом і відповідальністю перед Богом за свої діла. І во время імператора Діоклетіана свята Марина в п'ятнадцять років, юноша, юна дівочка була схвачена, кинута в темницю, змучили її, старалися различними методами підходити, навіть предлагали їй вийти замуж за красавця-багача. Но вона сказала: я вже вибрала жениха Христа Ісуса.
Удивительна річ, що язичество – це було некое, якщо його порівняти з сьогоднішнім днем, то це ніки були ворожеї, гадалки, екстрасенси. Вони не просто були якісь такі ігроки, ведь жреці мусили вказати якусь свою дію, якусь свою силу. І вони показували, сатана їм помагав деякі прийоми, як зробити, аби народ обманювати. І прямим словом, скажемо, очаровувати, околдовувати. І тоді народ, язичники, заколдований, зачарований, чарами паралізований, красно слухався голоса бісов, і тоді весь народ був безбожний, язичницький. І коли робили язичники якісь акції, то народ не розумів, будучи околдований. Він і не протестував проти безобразія, котре творилося в них. Но от прийшов в мір Христос Спаситель, тот мір заколдований, заворожений, вірою во Христа тепер дав силу людям розколдуватися, розворожитися, вирватися із сатанінських дій, чарів сатанінських. Віра во Христа робить чоловіка свободним. У нас в Ужгороді тисячі людей підтвердили, що після того, як вони, перебуваючи, мучилися дуже із заворожок, гадалок, старалися, терпіли, но потім з вірою во Христа пішли на ісповідь, посповідалися, причастилися, як рукою і зняло. Ніякі ворожки, гаделки після того на них не впливали. Ляли їм мертву воду, кості, всякі там подкидували различні елементи, различні речі. А люди, християни, перекрестивши самого себе, перекрестивши подозрительні речі, викидували то на сміття. Така сила православних християн, котрих не беруть чари, не беруть колдовські сили. Так от почому у всі времена у Римській імперії, коли увиділи імператори, що їх народ частина розколдовані, то есть починають видіти реальність, почали переслідувати тих, котрі помагали людям вийти із колдовства, з ворожок і гадалок. Вот почему і книжники, і фарисеї у началі навіть Ісуса назвали великим колдуном, или по-нашому, по-русинськи, босоркуном. Она босорканя, а він босоркун. І казали, Ісус ізганяє бісов Силою князя бісовського Вельзевула. Тобто не допускали, що перед ними Господь Месія, котрий прийшов у назначене время, як возвістили апостоли. Пророчества скористалися, зреалізувалися на Ісусі. А вони, щоб применшити славу Христа, придумали на нього, що Він ворожіля. Но Ісус не оправдувався. Він просто сказав другим путем. Если ви назвали мої діяння, що я силою князя бісовського роблю ті чудеса і зганяю бісов, то щось стало. Що тепер один біс і зганяє другого? Та значить, розділилося їх царство, а раз це царство їх сатанінське розділило, скоро воно упаде. Потом, каже Ісус, я, по-вашому, ізганяю бісов силою Вельзевула, князя бісовського, ну а ваші сини? Прийшло сімдесят апостолів і сообщили Ісусові: Господи, біси повинуються у імені Твоєм. Назвались ми іменем Ісуса Христа, біси, виходи з нього. І з шумом утікали біси. Господь їм потвердив, що Він їм дійсно таку дав власть. Бо так поступаючи, оберігає свободу во Христі, ми тут подлинні діти Божі, настоящі християни, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.